Банда, у нас тут привет, сенсація, як це сказати, года, века, наверное. Ніколи не догадаєтесь, про що піде мова. Як не догадаєтесь, ви вже прочитали, напевне, назву. Але я хочу бути все-таки одним із перших, бо Італія, все п'яно-п'яно, в смысле, все потихоньку. Я думаю, що в газетах, в новостях і по всіх каналах буде тільки завтра. А я постараюсь вас проінформувати уже. Тобто ви будете перші, хто про це узнаєте. В Геную заплила акула, представляєте? От. На відео погано, ну і майже не видно. Видно натовп людей. Всі перелякані повилітали на берег, хоча чого? Ті, хто чокають, могли б заплыть поглубже. <laughs> Ну, ладно, то таке. Сподіваюсь, їх там не було. Значить що, ну, а ті, хто видно, що вже були на таких курортах, віддихали і розуміють, що акула ніколи перша там, як то кажуть, не полізе і просто так на людей не кидається. От, якщо, звісно, ти не кровоточиш там і не це. Ну, взагалі-то, що там багато всього-всього-всього треба для того, щоб акула напала на людину, я не знаю. От. Але, ну, такого, щоб вона з'явилася тут, то, ну, це нонсенс, напевно. Ще тут, я ось так такого вже трохи попитав у людей, ну такого ще ніхто не чув і не бачив. От і потім кажіть, що клімат не міняється, да? Міняється ще й дуже сильно, мені здається. Італійці не пам'ятають такого літа, як це, там, скажімо так, років 20. Мені то нема з чим порівняти. Як з прошлим роком, що я там можу сказати, знаєте, один рік не показатель. Но знаю, що набагато він був прохолодніший. Були якісь і дощі, от, і температура не так зашкалювала, тому що вологість велика, тобто навіть 30 це вже тяжко дихати, нема чим, скажімо так. Ну, в Херсоні ми жили 45, я вивозив, ну, налегке. Тут 30 тяжко. Ну, вологість. Все вологість, конечно. Вот. І клімат міняється. Міняється, причому дуже сильно. Як ми були малі в Херсоні, то ні, ну бувало у нас снігу навалить, але скільки того снігу полежить? День, два, три максимум, все, більше снігу не було. В Черкаській області наоборот, снігом завалювало так, що тунелі просто пробивали тунелі, ходили, якщо пішки там на Дубрівку, помню, то у нас там є глинище, такий спуск, де навівало все время так, що вище голови ми, в общем, ходили там потім і на мішках Знаєте, целофанових набивали соломою, у нас там є горка, дубина. Та, короче, там зразу стільки воспоминань у мене зараз понесеться в голові з тим снігом. Там горбак такий, наверное, зо 2 кілометри. І такий, як і крутий такий. Тобто хтось перший той сніг, знаєте, тако протаптує, їде, їде, і тако, як американську горку, то як прокладе він той путь, як прижме той сніг, все, слідуючий вже просто сідає на мішок і по тій дорозі такой летить аж до ставка, ставок замерзший, в ставок. Ну, в общем, красота. Да. Так що отако, клімат міняється. Медуз. <laughs> Стосовно медуз, Юля каже, що в тому році якийсь дядько якусь синю медузу доставав. Але ж ми в тому році були самі такі сині, як та медуза, то я її взагалі не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю, щось якісь є там такі, знаєте, пробіли в пам'яті, що щось було зв'язано з медузою. Але я пам'ятаю, що, ну, це її треба було. А, да, точно, я зараз почав розказувати, вспомнив. Її треба було знайти, цю медузу, розумієте? От. А тут їх просто, ну, немерено, особливо цих маленьких, а вони самі, оказується, і пекучі є. На відео не видно, там, ну, попередніх, да, медузу видно, але не видно, допустим, як в маски ниряєш, то видно, що вони десь такої довжини, я не знаю, ну, такої от, як волосини такі, знаєте, довгі, довгі, довгі. От, ідуть від края шляпки. От. А на камеру не видно. Даже не в кожній масці видно. Це у нас є одна маска, ота чорна дорога, за 43 євро. Ну, не, це не очки по 2 євро, понимаете? То в них дійсно, в них видимость така, що, знаєте, я не знаю, чи воно збільшує, не збільшує, ну, в общем, сам факт, що в них дуже гарно видно. От, так я за те, що клімат міняється, причому дуже сильно, да? Даже взяти все, ну, та ну да, що там взяти. Київ останні роки, що максимум 3-4 дні там до тижня, ну хорошо, 2 тижні якийсь мороз такий крипане, там двадцятка, хай, ну там може й до 30 стрельнути день-два, а потім що, все, ну 0, 5 градусів морозу. Раніше ж такого не було. Ну, то есть якось іде якесь глобальне потепління. Або Бог його знає, з чим це зв'язано. Або земля сама, як то кажуть, міняє свій, хоче перекувыркнутися. Головне, щоб вона це різко не зробила, знаєте, тако за ніч. Хоп, ти перевернувся і десь вже на Южному полюсі чи на Северному. От. Або цей. Або просто, що вже ці ресурси, війни, ну і все, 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 все. В общем, нищимо ми своїми руками цю планету. Ну, це така заїжджена тема, це я вам просто таке говорю. Другий вопрос у мене. Я оце стосовно цієї горохової каші, да?
Прочитав коментарій, і мене, ну як, мене просто здивувало, що горохова каша — це не каша. Називається вона горошниця або горохове пюре. Ну, допустим, якщо горохове пюре я ще бачив десь на упаковках, в брикетах продавалося воно там, по-моєму, чи що, чи десь, може, я таку назву ще чув, то горошниця — це Вікіпедія в помощь чи що. Ну, це я не знаю, який це регіон, де це так називали горохову кашу. І що це каша, горохова не каша. Якщо я, ну, я спеціально зайшов, подивився, горохова каша, вона взялась, вона так і називалась горохова каша, і источник, як первоначальный источник горохової каші — це поляки, і вони її готували з ветчиною. Ну, от. А потім уже ото горошниця, це десь на Росії вона була, як ото, постне блюдо, воно ситне і в пост, короче, типа, її їли. Ну, як горохову кашу можна їсти без м'яса, я не знаю. Ну, і якщо в тому якийсь смысл вообще. Ой. Ну, в общем, як це горохова каша не каша? От, ну, і, не, ладно, хорошо, хай вона буде не каша. Ви мені просто скажіть, може, я десь не там їздив, не там жив, не в тих людей питав, не з тими людьми ту кашу їв, ну, щоб її кажуть, ну, отаке горошниця або горохове пюре, я ніде ніколи не чув, щоб її так називали. Тому, якщо є ще якісь в неї назви і як її називають взагалі, напишіть мені, будь ласка, мені реально дуже інтересно. Ні, я розумію, да, що можна багато чого там по-научному, знаєте, там завернуть. От. Ну, ви ж не кажете: "Пойду куплю ягоду арбуз там чи кавун". Ну, ви просто йдете за кавуном, да. І нічого страшного, якщо хтось його назве фруктом чи овощем. От. Хоча то ягода, да, ну. Ну, ніхто не уточняє, що то ягода. А от именно по поводу горохової каші мені ж прям інтересно. Ладно, дивіться відео з акулою. От, і що ви думаєте стосовно цього, теж напишіть, будь ласка. Пока.